Друзі, вітаю вас на каналі Світ винограду. І, і сьогодні мова піде про такий препарат, як Хорус. Цей препарат компанії Сингента, і він ефективний проти мільдію, оїдіум, борошнистої роси. Причому термін очікування на винограді сім днів. Тому якщо зараз в когось якісь є проблеми, чи мільдю, чи оїдіум на винограді, і вже ягода достигає, то цей препарат можна застосовувати. Препарат то Хорус хороший, але виникає питання по поводу фальсифікату. Є багато підробок цього препарату. І тому де його брати? От на сайті компанії Сингента є список дистриб'юторів, які вона постачає свою продукцію. Один з таких дистриб'юторів є також мережа торговельних центрів «Епіцентр». Там ви можете придбати оригінальну продукцію. Але не все так просто. Також, на, якщо ви заб'єте Хорус на сайті Епіцентра, то вам висвітиться Хорус по шістнадцять, по сорок п'ять і по шістдесят гривень. Який з них вибрати? Той, що по шістнадцять, то наверняка фальсифікат, по шістдесят це невідомо, а той, що по сорок п'ять, давайте подивимося кожну оцю позицію окремо. Коли робите замовлення на сайті Епіцентр, звертайте увагу, хто продавець товару. Тут продавець товару А-Маркет по шістдесят гривень. Тут невідомо, чи це фальсифікат, чи це оригінал. Нічого не можна сказати. Треба дивитися, отут, наприклад, Zoo Ranger шістнадцять гривень. Це точно фальсифікат. Такої ціни бути не може. От, повинно, звертайте увагу, що продавець товару був написаний Епіцентр. От зараз, от отак от воно має бути. Епіцентр, да, от продавець товару Епіцентр. Це е, іменно компанія товариство Епіцентр є дистриб'ютором компанії Сингента. І цей товар буде сто відсотків у вас оригінал. По сорок п'ять дев'яносто на сьогоднішній день така ціна в Епіцентрі продається Хорус.